Зараз з нами Марія Мезенцева на прямому зв'язку. Це народна депутатка і заступниця голови парламентського комітету з питань інтеграції України з Євросоюзом. Наші вітання вам.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу.
Героям слава.
Слава теж.
Марія, то скажіть, можуть розпочатися, чи зважаючи на те, що каже міністерка закордонних справ Бельгії, ну, фактично розпочнуться? Бо тут важливо от все ж таки ці деталі, та, в яких криється диявол.
Так, звісно, і тут ми думаємо не тільки про себе, мова також іде про наших друзів і партнерів з Молдови. Під час того, як в Грузії, на жаль, відбуваються не зовсім демократичні події, голосуються закони, які дуже нагадують закони країни-агресорки, яка не тільки в 2008 році вторгалася в Грузію, але й в 90-х в Молдову, ну і потім в 2014-му в Україну. І у нас, скажімо так, не тріо тепер Грузія, Молдова, Україна по євроінтеграції, а Молдова і Україна, які в дуеті разом виконують важливі завдання. І, як повідомляє віце-прем'єрка з євроінтеграції, ми маємо в цьому успіх. Однозначно, наші дві країни будуть розглядатися для повноцінного подальшого руху, і це також дійсно пов'язано з успішними голосуваннями в українському парламенті. Ну і, звісно, давайте не забувати, що великі виклики не тільки угорського президентства, а нагадаю, скажімо так, головування в Євросоюзі перебирає кожна країна за алфавітом, і наступна це за англійським алфавітом Хангарі, Угорщина. Ну, сподіваємося, пану Орбану не треба буде постійно ходити пити каву. Вибачте, що я, можливо, не дипломатично жартую, але це може дійсно зіграти поганий жарт для самого проєкту ЄС. Тобто зараз ми дискутуємо з колегами, як можна переглядати прийняття рішень, які стосуються, наприклад, безпеки оборони, адже Євросоюз став одним з найпотужніших, скажімо так, союзів підтримки, створивши спеціальний фонд військової підтримки для України, окремо створив фонд, який називається Ukraine Facility для підтримки економіки, інвестицій, бізнесу і також соціального захисту. Ну і, звісно, нам дуже хочеться, щоб той прогрес, який ми досягли з угорськими партнерами, безпосередньо це стосується пункту 7, права нацменшин і ті робочі групи, які проводилися на Закарпатті безпосередньо за участі МЗС і Офісу президента, і прямі комунікації, вони все-таки вивели нас на результат. Це також сигнал до того, що ми повинні готуватися до певних викликів європейських виборів, адже ті єврокомісари, тобто міністри по напрямкам, вони будуть змінені. І дещо зміниться розкладка сил в Європейському парламенті, в якому, нагадую, близько 750 депутатів, 508 мільйонів населення буде голосувати. І вже в червні ми матимемо, в принципі, новий склад Європарламенту, який дуже підтримував, наприклад, всі 13 пакетів санкцій, готується підтримати 14. Сьогодні в рамках бюро ПАРЄ в Вільнюсі Литва буде головувати у нас в Раді Європи наступні півроку. Ми обговоримо також і ефективність і недоліки санкційної політики, адже, на жаль, не все, що прийнято з нашими партнерами, ефективно працює, як, наприклад, продовження експорту деякої частини газу до країн ЄС або використання Середземного моря для експортування нафти через сірі піратські кораблі, які Росія використовує для свого збагачення. І саме це, на жаль, годує цю агресію. Звісно, політичний сезон не припиняється. Ми використовуємо своє знаходження тут, в Вільнюсі, для того, щоб поговорити з 46 парламентами і урядами. І, звісно, європейський аспект, те, як працює сьогодні і уряд, і парламент, отримує високу оцінку. Найголовніше, що українці підтримують цей шлях. Найголовніше, що українська економіка за рахунок Ukraine Facility, пакету допомоги, який розрахований для українського бюджету на 20 до 27-го фінансового року, вже затверджений і затверджений не під, знаєте, скажімо так, просту подяку, а під конкретні реформи і зміни. Для українців, я вважаю, це теж є референтною точкою довіри політичної і, звісно, підтримки найголовнішого – підтримки українського бізнесу. Бо, як казала Маргарет Тетчер, бюджетних коштів не існує, тільки кошти платників податків. Це наше завдання. І завдячуючи Міністерству економіки, безпосередньо віце-прем'єрці Свириденко, які будуть і відповідальні за виконання Ukraine Facility, ну і, звісно, не тільки звітуванням єдиним, ще нам треба розтлумачувати, як можна буде вибирати додаткові гранти і кредити по низьким ставкам, як додатково створювати робочі місця і як убезпечувати, скажімо так, загалом фінансування нашого бізнесу. І додам, друзі, нічого з цього не буде можливим, якщо ми все-таки не доб'ємося рішення з нашими німецькими партнерами, загалом країнами НАТО, які присутні сьогодні з нами в Вільнюсі стосовно захисту неба. Це питання систем «Петріот» і не тільки. Ну, вчора ми бачили новини, що не фіналізоване ще це рішення. Використовуємо сьогодні можливість присутності в країні-члені НАТО в Литві і говорячи з конкретними політиками, які є членкинями і членами комітетів безпеки і оборони, про цю необхідність. Сьогодні Харків скорбить за всіма загиблими і пораненими. На жаль, одне з топ-підприємств країни по друку, компанія «Фактор» зазнала нищівних втрат. Росія ще раз підтвердила, що це і культурний геноцид, і геноцид нації, знищуючи наші книжки, нашу культуру і показуючи всьому світу, що ця агресія має абсолютно, знаєте, широкий аспект. І ці всі моменти ми фіксуємо в рамках роботи над, скажімо так, фіналізацією спецреєстру по збиткам. І сюди будуть входити не тільки втрати фізичних осіб, але й компаній матеріального і нематеріального гатунку. Звісно, виміряти.
А є вже розуміння, так, щоб далеко не відходити, бо питання виникають і по ходу, є вже розуміння, це от, до прикладу, знищене підприємство самостійно буде подаватися, ну, там, теоретично або практично на компенсацію, або у нього буде, ну, інвестняня, компенсаційна няня, яка буде приходити і казати: панове, ви втратили оце, оце і оце, ви можете претендувати на раз, два, три. Для цього потрібно нічого не зробити, я як компенсаційна няня все це зроблю.
Так, ну, компенсаційної няні як такої поки що немає. Є Міністерство юстиції, є український парламент, є Офіс президента і також додатково наші партнери в офісі в Гаазі. Тобто ми механізм цей створювали, щоб він працював вже через систему «Дія». Ми не перевіряли вчора, але станом тиждень тому було подано більше тисячі заявок. І для нас найголовніше зараз забезпечити виплати. І знову ж таки, це повинен бути не український бюджет, не бюджет наших партнерів, а саме заморожені активи. Саме про це мала нагоду вчора поговорити з комісаром по питанням юстиції, тобто міністр юстиції Євросоюзу Дід'є Рейндерс, до речі, бельгієць, і він сказав цікаву ідею, що ми зможемо це робити способом гарантій через заморожені активи, які можемо реалізувати способом, ну, передачі вже політичної волі. ПАРЄ і Європарламент це неодноразово затверджували в своїх резолюціях, і зараз країни-члени 43 урядів світу, і це не тільки країни ЄС, це всі країни G7, повинні забезпечити це рішення. Яку юрисдикцію приймуть для цього кожна з країн, це їх, скажімо так, вільне право вибору. Але пан Рейндерс, міністр юстиції ЄС, запевнив, що саме юридичний реальний механізм стягнення зможе бути забезпеченим. Тобто ми від говоріння про якусь теорію переходимо нарешті до практики. Розумію роздратування українців, це все займає величезний час, а точніше 2 роки. І взагалі є ті сім'ї, які втратили майно з 2014 року. Тому наше завдання, і цим опікується зараз Міністерство цифрової трансформації, щоб ця платформа була а. безпечна, б. ефективна і в. звісно, транспарентна, оскільки задіяні 2 офіси в Києві і в Гаазі.
Дякуємо вам за ці роз'яснення, пані Марія. Марія МЕЗЕНЦЕВА, народна депутатка і заступниця голови парламентського комітету з питань інтеграції України з Євросоюзом, була на прямому відеозв'язку.
Дякую.